Покажу, як замінити механізм, коли протікає наливний механізм у бачку унітаза. Тому що якщо ви визвете сантехніка на такий ремонт, то якщо можна самому зробити за 300 гривень, то сантехнік візьме всіх 1000. Тому що механізм 300 і там 500-700 виїзд роботи. Значить, першим ділом отщолкуємо поплавок, знімаємо, щоб він не мішав. Провертаємо мембранний оцей вузол, весь вузол, вліво, вліво на четверть обороту десь приблизно. Повернули і витягуємо його. Похитуємо, витягуємо. Вон, сама мембранка там залишилася. Ось. Оцю мембранку потрібно замінити. Вони купуються в інтернет-магазинах, в магазинах є вони. Ось новенька мембранка. Вона коштує там 150 до 200 гривень. Вставляємо її у цей вузол і назад вставляємо сам уже зливний механізм. Так само, як знімали, так само вставили і повернули вправо десь на четверть оборота. Значить, дивіться, або такий ремонт, або можна весь вузол купити. Ось Geberit теж вузол, але уважно дивіться, тому що це коромисло буває різне. Ось видно, це йде донизу, це трошки на інший механізм, а це йде сюди. Тобто ж, коли купляєте тут этот механізм, сам мембранний вузол, цей механізм, запчастину таку, уважно дивіться на це коромисло, щоб воно правильно йшло, щоб було таке, як у вас. Бачите, вони різні. Все, ми замінили, ставимо назад поплавочок і вщолкуємо його на своє місце. Ставимо. Все, це регулювання поплавка, скільки буде води набиратися в бачок. Ставте лайки, пишіть коментарі, коментуйте, кому сподобалось відео.